Київміськбуда пише, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках українці сміялися з примітивної пропаганди росіян. Лише Коломойський не сміявся.
Там была очень положительная реакция.
Він вивчав, щоби потім тими самими методами знищити проєвропейську владу.
При такой высокой планке тяжелый каждодневный труд.
Садити у крісло президента маріонетку.
Любви до головокружения и чумового настроения, и самых преданных друзей. С днем рождения!
Дорогой Игорь Валерьевич, а с большим удовольствием, честно говоря, мы поздравляем вас. Да, в общем, я вам желаю всего того, что ребят сказали. И друзей, и времени, и здоровья, и деток, и внуков. В общем, желаю вам в следующем году, чтобы у вас было все как прежде. А у нас хоть что-нибудь поменялось. Рождения!
Вы поймите, вот пример последней кампании Зеленского, думаю, вы в курсе дела. Он показал, что это низкобюджетная кампания.
А яка ваша участь безпосередньо в цьому проєкті?
Ну, как консультативная, конечно.
<laughs> Консультант?
Ну, конечно, я же не могу заниматься политикой.
А більшість українців перетворити на бидло.
Передайте ему, пожалуйста.
Зараз пожинаємо плоди.
Була нарада з правоохоронцями. Продовжують очищувати державу від тих, хто досі намагається послаблювати Україну зсередини. Осінь має бути плідною в цьому питанні саме для України.
Правоохоронні органи та судова система насправді не, не, не працюють ось так за вказівкою. І е, ми вже багато разів бачили, коли такі обіцянки е, просто е, перетворювалися або на серію е, показових е, обшуків, і нічого це не закінчилося, як було в січні, або в кримінальні справи, які просто розвалюються в судах.
До Коломойського завітало не більш-менш незалежне НАБУ, а абсолютно кишенькова ес бе у.
Ну, чем раньше уже, тем лучше. Ну, что нам гулять?
Ніхто пресувати Коломойського не збирається, бо він занадто багато знає про оборудки Зеленського і може почати говорити.
Ну, мы же законопослушные граждане.
Чергова дешева вистава для невибагливого вкраїнчика. Київміськбудда пише, одна частина українців сміється з жартів кварталу дев'яносто п'ять.
Тебе що, так вразила його промова?
Ні-ні-ні, я колготки приспустив трохи.
Інша зі спроб Зеленського обдурити союзників арештом Коломойського. На жаль, перших набагато більше. Суддя Ріко Дред пише, чекаємо тепер на погіршення міжнародних відносин з Ізраїлем і Кіпром через переслідування їхнього кристально чесного громадянина. Свавілля ес бе у.
Бізнесмену Ігорю Коломойському суд обрав запобіжний захід.
Шоу триває, народу нравиться.
Твіттерянин гросмейстер Бендера пише: повністю підконтрольні Офісу президента структури Ес Бе У, Генеральна прокуратура, БЕБ фактично забрали собі справу НАБУ. Причому відразу після візиту керівництва НАБУ, САП та Вищого антикорупційного суду до США. Це цирк з метою вивести Беню з-під удару і поховати справу.
Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки звинуватило Ігоря Коломойського у відмиванні грошей Приватбанку і тепер намагається конфіскувати майно в Техасі та Кентуккі, яке належить підконтрольній Коломойському компанії. Напередодні Мін'юст звернувся з відповідним позовом до окружного суду Південного округу Флориди. У позові йдеться, що нерухомість у Луїсвілі та Далласі на суму близько сімдесят мільйонів доларів була придбана за гроші, які Коломойський незаконно привласнив із Приватбанку в Україні. Мін'юст США у скарзі стверджує, що гроші відмилися шляхом фіктивних кредитів та банківських рахунків, зокрема у кіпрському відділенні Приватбанку. А на території Сполучених Штатів допомагали з цим дві американські компанії.
Твіттерянин Пандамоніум пише: США вимагають заарештувати Коломойського за виведення і відмивання більше ста мільярдів доларів, а Ес Бе У на випередження НАБУ дає йому підозру на нуль цілих п'ять десятих мільярда, що в двісті разів менше. Саме Ес Бе У прикрило Татарова, Ес Бе У на Чапая Баканова, а тепер Ес Бе У прикриває Коломойського. Цікава деталь. Суд засвідчив, що Ігор Коломойський – громадянин України.
Кримінальному провадженні про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Коломойського Ігоря Валерійовича тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, який народився у місті Дніпропетровськ, громадянина України, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень.
Олег Леусенко пише: суд довів, що позбавлення громадянства України Зеленським було ІПСО Офісу президента. Насправді олігарха громадянства не позбавляли. Виникає питання, якщо Зеленський публічно збрехав народу, хіба не такою самою брехнею є твердження про позбавлення громадянства Медведчука, Деркача та Козак? Шломо Нагель зазначає: читав тільки що блог одного досвідченого адвоката щодо обвинувачень Бені. Коротко, він вважає, що умисно були обрані самі безпечні статті Кримінального кодексу, бо довести шахрайство у суді майже неможливо через складність доведення злочинного задуму підсудного. Тобто, якщо він не з'їде з глузду і сам не визнає перед судом свої злочинні наміри, що у цьому випадку неможливо уявити. Тобто з дев'яносто дев'яти цілими дев'яносто дев'яти сотими відсотка суд винесе виправдальний вирок та відпустить Беню прямо з залу суда, повернувши йому всю суму застави. Це було зроблено перед візитом Зеленського у США, аби вчергове показати, що ми працюємо, the show must go on.
Київміськбуда запитує, а тілоохоронець Коломойського, який охороняє Зеленського відтоді, як той став президентом, досі працює? Чи, може, звільнився бідолашний через конфлікт інтересів? Влада переслідує бізнесмена Коломойського, а на сайті Т С Н, що належить Коломойському, <laughs> такі повідомлення: свіже звернення президента, гороскоп, Данілов, Шольц отримав травму під час пробіжки і жодного заголовку «Влада переслідує патріотів». Вони навіть не намагаються робити вигляд. Твітерянка Зося Сініцина пише: у справі Коломойського головне не вийти на самого себе. Зеленський, Шефір і Баканов зареєстрували понад десять фірм на Віргінських островах, Белізі та Кіпрі, про що свідчить міжнародне розслідування Pandora Papers. Офшори, оформлені безпосередньо на Зеленського, отримали понад сорок мільйонів доларів від олігарха Коломойського. Мейсон Лемберг пише: Беня – це не тільки особина. Беня – це передусім організоване злочинне угрупування, ОЗУ, яке складається з сотень підконтрольних юридичних і фізичних осіб. Характер боротьби з ОЗУ передбачає зовсім інші механізми протистояння, боротьби і знищення ОЗУ. В день арешту Коломойського мали проходити сотні одночасних обшуків в різних місцях і грубим чином застосуванням сили мали б бути затримані сотні осіб. А на каналі Беня Медведчук мали б з'явитись кольорові вертикальні полоски, а ми не мали б розраховувати, коли щось там ляпне одомашнена Скабєєва. І вище описане не мої фантазії, це практики боротьби з ОЗУ, застосовані по всьому світі. Тим паче, якщо вже справою зайнялась структура, відповідальна за державну безпеку. Натомість нам пхають чергові лайнофотки сусідських посиденьок, чи то пак сусідських розборок, коли сусід прийшов до сусіда сваритись через курку, мирно і безгрішно. І все шановне товариство очікує на те, що скаже Скабєєва.
А сьогодні відчуття таке, ніби ми стоїмо на початку нового нашого спільного року.
Та нічого вона не скаже, бо про все домовлено задовго наперед. Покажуть бадиллям чергове шоу в суді і відпустять діда під заставу. А якщо захочуть яскравіше шоу з більшими сумами, то за два місяці тихенько ці більші суми й повернуть власнику, як це бувало вже сотні разів. На цьому все і закінчиться. А потім тихенько і обвинувачення знімуть. Але зато рубльові посіпаки будуть мати що розказувати, тикаючи на цей кейс самовідданої боротьби. Валерій Прозапас пише: САП і НАБУ повідомили про підозру Коломойському і п'ятьом експрацівникам Приватбанку. Їх звинувачують у заволодінні понад дев'яти мільярдів гривень коштів банку. Уявляєте, яку роботу провела Валерія Гонтарева, щоби врятувати фінансову систему України, і з чим їй довелося зіштовхнутись.
Щоб банк не визнали неплатоспроможним і система не рухнула, вчора ввечері, близько півночі, було рішення прийнято про націоналізацію банку. Зараз він знаходиться Державній власності у відомстві Міністерства фінансів.
Е, націоналізація Приватбанку була законною?
Нет. Так бывают незаконные действия, но при этом правительство все сделало правильно.
І чого вартувало президенту Порошенку захистити економіку від цих мародерів?
Но про Порошенко он же власть. Но он выгребал, потому что он власть. Это всегда так бывает. Критикуют власть, люди голосуют против власти.
Чим їй віддячили добрі українці, засунувши голови в телевізор та позитивне лайно, то окрема тема досліджень соціологів, істориків та психіатрів, бо так ржати підгоріла хата, поки їх ділали вместе, за їхні ж гроші треба вміти.
Горіла хата, палала в Лондоні, жінка плакала, в Лондоні жінка плакала.
Від здатності суспільства визнати свою помилку та усвідомити, як з ним обійшлися зелені необільшовики, багато в чому залежить його майбутнє. А цікавіше попереду, бо в схемах по виводу тих коштів буде ще немало відомих прізвищ. В американських слідчих установ нема Татарова, який би міг за них порішать. Як і попереджали, жорна справедливості мелють повільно, але мелють в порох.